Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Христос народився! Славімо Його! Сьогодні, у цей предсвятковий час, ми розкажемо вам про традиції християн. Вони передаються із покоління в покоління, і ми повинні знати їх, берегти та шанувати. Різдво – це родинне свято, це день, коли усі збираються за одним столом зі своїми рідними та близькими і радіють народженню Ісуса Христа у бідній яскині.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся.
Вечір перед Різдвом називають святвечором. Саме 6 січня уся родина збирається за святковим столом. Це останній день посту, тому усі 12 страв, які символізують 12 апостолів Ісуса Христа, мають бути пісними.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коли на небі засяє перша зірка, господиня бере з рук господаря миску, ставить на стіл, і уся родина розпочинає вечеряти. Спочатку їдять кутю, а потім вареники, голубці, рибу, капусту, все, що готувалося, а запивають узваром.
Обов'язково на святковому столі мають бути свічка. Горіння свічки – це символ віри. Також це символ готовності людини до зустрічі із Богом. Сіль. Без неї не можна відчути повного смаку страви. Так і людина не може творити справжнього добра, не перебуваючи у єдності з Богом. Часник. Його кладуть на чотири кути стола, під скатертину, щоб відганяти від хати та родини злих духів.
Я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
За звичаєм до свят господині ретельно прибирали в хатах, вибілювали помешкання і квітами розмальовували комин, застеляли нові або чисто випрані скатерки, рядна й рушники. Обов'язково намагалися зробити обновки для всіх членів родини та купити новий посуд.
Леліє, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
У Київській Русі на Різдво покривали хату сіном, а стіл соломою. Кожному з нас нагадує, що Ісус Христос народився не в хоромах, а в яслах на сіні.
Спи, маленький, спи, серденько, спи.
Символ цього свята – зелена ялинка, яка зазвичай красується на верхівці дерева. Символ Вифлеємської зірки, яка зазвичай освітлює шлях волхвам до Ісуса Христа.
Up above, candles on a flicker. Oh, they flicker and they float. And I'm up here holding on to
У святвечір хату прикрашали дідухом. Згідно із традиціями, дідух – це останній обжинковий сніп. Овес, жито, пшениця, льон – його основні складові. Солом'яний оберіг – це дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Традиція ставити сніп на покуті походить ще з дуже давніх часів. Святковий сніп має стояти у хаті протягом тижня. Його присутність приносить у родину затишок, радість і достаток.
Із 12 пісних страв обов'язково має бути кутя. Кутя – це варена пшениця з медом, з маком. Вона вважається символом пожертви.
Несе хлібця тобі дати, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Другою стравою після куті є напій узвар. Його варять із води та сухофруктів, сухих яблук і груш. Вода символізує самоочищення душі і тіла. Також готують борщ. Він символізує перемогу добра і має яскраво червоний колір.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Спи, Ісусе.
А ще господині готують голубці. Сама назва цієї страви вказує на її символічність. Голуб – символ Божої любові, символ сили та краси, символ Святого Духа. Смажена риба символізує Ісуса Христа, адже саме брати-рибалки були першими учнями Ісуса Христа. Три переплетених риби або три риби і одна голова символізують Святу Трійцю.
Спи, серденько, спи.
Спи, серденько, спи.
Свята вечеря не може обійтися без смачних вареників з картоплею, грибами. Вареники символізують достаток. Також хороші господині готують млинці, символ сонця, печуть пампушки, які символізують святих на небі, які повірили в Ісуса і отримали вічне життя. Їх мільйони, і кожна людина покликана до того солодкого вічного життя. Слово «свято» походить від святого, звідси й пампух, символ свята, радості, які Богом даровані людям.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell ring. Snowing and blowing and bushels of fun. Now the jingle rock has begun.
Пісну вечерю також доповнюють такі страви: пшоняна каша, варений горох, капусняк та коржики у вигляді зірочок. Каша символізує продовження роду, а горох – символ Божої весни. Капусняк – символ міцності і єдності, коржики – символ здоров'я.
To rock the night away. Jingle bell time is the swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse.
У селах була ще традиція класти під стіл сіно, яке там лежало усі різдвяні свята. Після вечері починалися забави. Малі діти залазили під стіл і там квокали, щоб квочки сідали. Мати за це їм кидала горішки та дрібні гроші.
Prancing in Jingle Bell Square in a frosty air. What a bright time, 'tis the right time to rock
Вранці 7 січня українці йдуть до церкви, щоб віддати шану новонародженому Месії. Після закінчення відправи родина знову збирається за святковий обід, який вже не є пісним, і починається велика різдвяна гостина. Сало, печінка, ковбаса, різні смаколики – все, за чим сумувала під час посту душа, повинно стояти на різдвяному столі.
Mix and mingling, jingling feet. That's the jingle bell.
That's the jingle bell.
That's the jingle
По обіді наступає час заслуженого відпочинку. В гості ж потрібно йти вже після обіду. Одружені діти йдуть в гості до своїх батьків. Дуже давньою є українська традиція миритися в цей день, пробачати одне одному образи, щоб наповнити радість життя.
Спокон віку існував у нашому народі гарний звичай бажати один одному і господарям щастя, здоров'я, многих літ і всяких статків у хаті і родині. Вже по святій вечері українці починали ходити по хатах, піснями та вертепом вітали господарів та їхніх дітей та віншували їм злагоду й достаток. Готувалися до вертепу та колядування заздалегідь, виготовляли зірку, маски кози, ведмедика.
Різдвяні гурти складали переважно хлопці. Вони обирали хлопця-отамана, і котрий відрізнявся спритністю і дотепністю, і його повинні були поважати в селі. Вони одягали коричневі кожушки або свитки, дівчата ж одягали хустки або віночки.
На Різдво усі ходять колядувати. За традицією, колядувати ходить вертеп. Це театр, де дівчата і хлопці розіграють сценки із Євангелія. Також додають сюди дещо своє, наприклад, жартівливі розповіді чортика. Зазвичай вистава починалася так. Перед публікою Марія з Ісусом на руках, біля них Йосип та кілька домашніх тварин.
Немовля на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас врятувати від гріха оков.
Я ангел, вісник доброї надії. Оберігаю я достойних на землі. Допоки іскра у житті жевріє, не покидаю я нікого у біді.
Марія з Йосипом біля яскині, новонародженим піклуються вони.
Зустрітися з Ісусом була справжня радість. Одні із перших ми віддали свій поклін.
По всьому світу радість велика, бо народився світу владика.
Далі у вертепі йде розповідь про народження Христа. Калатає дзвінок, з'являються два янголи у білому одязі, а потім, звичайно ж, колядки і віншування.
Преславні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за зорею йшли, щоб вітати рожденого Христа Бога праведного.
Пісню заспіваймо, Христа вітаймо.
Учасники вертепу заздалегідь готують релігійну виставу, розподіляють ролі, вчать віршовані тексти та шиють костюми. Дійовими особами є ангели, пастухи, три царі, цар Ірод з його воїнами, чорт та смерть. Попереду вертепу завжди йде звіздар, який несе у руках різдвяну зірку, що символізує народження маленького Ісусика. Вертеп ходить з хати до хати колядуючи, приносить господарям різдвяний настрій, а господарі за це дають різноманітні смаколики та гроші.
Слава Богу, добрі люди, хай добро до вас прибуде, благословить вашу хату на роки щедрот багато, щоби спокій милосердя у вас завжди перебувало, і Ісусика ви, добрі люди, в щасті смутку пам'ятали.
На різдвяні свята у кожній церкві та на головній площі великих міст ставлять шопку. Шопка – це відтворення маленької стаєнки, де народився Ісусик. Обов'язковими є фігури Ісуса Христа, Матері Божої та святого Йосипа. Також в шопці можуть бути пастушки, домашні тваринки, три царі. Часто невеличку шопку носять із собою хлопці з вертепу під час колядування.
Коли ми співаємо колядки, ми боремося із злими силами, відганяємо їх від своїх домівок. У текстах і мелодіях не лише талант, а й велика любов до Бога.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть яситься, осе смутно паситься, пастирі клячуть, ночі Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Після Різдва відзначали щедрий вечір, присвячений зустрічі старого Нового року. Обов'язковою подією щедрого вечора та Нового року в Україні було щедрування із побажанням людям щастя, здоров'я і всього найкращого у новому році.
Щедрівок починають співати рівно опівніч перед старим Новим роком. Їх не потрібно плутати зі співом колядок. Увечері підлітки дівчатка поодинці чи гуртом обходили оселі сусідів та родичів, щоб защедрувати. Це обов'язкова традиція, в якій брали участь лише дівчата.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на йому шуба люба, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коли дівчата заходили до хати щедрувати, вони сипали зерном, а після говорили: «На щастя, на здоров'я, на всяку пашницю, роди Боже жито й пшеницю, а нам паляницю».
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Щедрівок є безліч, а ось уривок із найвідомішої. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Цю щедрівку співають дотепер, але не тільки удома, а і на найбільших сценах світу.
Не слід забувати й про те, що наш народ завжди любив прикмети. Вони стосуються і Різдва Христового. Наприклад, такі: який день Різдва, такий і на Петра, бо як по Різдвові, так і по Петрові. На Різдво гарна погода, сніг до урожайного року. Якщо 7 січня тепло, то весна буде холодною. На деревах рясний іній, озимина дасть хороший урожай. Ось так наші предки ще взимку знали, що їм чекати весною та влітку.
На Різдво є традиція вітатися з близьким та рідним.
Традиційно на січень припадає найбільше свят. Зимовий період дозволяє селянам відпочити від важкої праці. Протягом всіх різдвяних свят, які тривали 2 тижні, тричі варили кутю – щедру, багату і голодну. Після Різдва українці-християни святкують 8 січня Богородиці Марії, 9 січня святого Стефанія, 14-го Василя і Старий Новий рік. Майже цілий місяць свят, веселих та багатих на звичаї.
Веселий день, весела новина. Народився Ісус Христос. Маленька дитина хоче Боже слово сказати, благословення принести до хати.
Може, в тій хаті кого бракує, а може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождаєсь. Світи, зірничко, Христу і Марії, кріпи у серці віру й надію.
Нехай ця зірничка в йорданські свята несе вам щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства і долі на многая літа. Христос ся рождає.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою.
It's the holiday season everywhere. Time for us.
Хай колядочка лунає, і сніжок хай посипає, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато. Христос народився.
We go. Time to ring out those merry old bells. That holiday season is here.
Куті смачної, коляди гучної, веселого Різдва і на весь рік добра. Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає.
Santa Claus will make his ride. All of the children snuggled in bed. Close your eyes, you sleepy heads. Now is the time of
Хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Хай різдвяні теплі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радості й добра з Різдвом Христовим!
It's the holiday season everywhere. Time for us to spread the cheer. Hay rides in the snow, the frosty air. Away we go.
Різдво. Від цього слова завмирає серце, і радість охоплює нас. Радість від передчуття чогось таємничого, приємного і позитивного. Різдво – найулюбленіше свято в усьому світі. А ми, християни, найбільше очікуємо його приходу.
Свято Різдва належить до великих християнських свят. Воно завершується святом Обрізання Господнього. У цей день сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Вифлеємі.
Hay rides in the snow, the frosty air. Away we go, now is the time.
Це свято приносить у кожну родину тепло і радість, тому ми зобов'язані пам'ятати і берегти звичаї народу, а також передавати нашим нащадкам.
Христос народився! Славімо Його!